І в продажу у нас Mercedes SLK 300 AMG. Це автомобіль у нас з 2-літровим турбомотором на 245 кінських сил, повністю в стокі, без тюнінга, але їде він просто бомба. Це у нас 2 літра турбо на задньому приводі, на автоматичній коробці передач, 9-ступінчатий G-Tronic, 9 G-Tronic. Хто знає Mercedes, їх технічні складові, знає, що це топ-коробка на даний момент в цих кузовах Mercedes. Так як в 1.8 йшла у нас 7-ступінчатий, дуже повільний автомат. А тут у нас вже хороший, надійний і швидкий. Безключовий доступ на передніх дверях. Автомобіль у нас AMG обвісі, на Harman Kardon, на пам'яті сидінь спереді для водія та для пасажира. Harman Kardon акустика з сабвуфером. Електро відкривається у нас криша. Є обдув, підігрів сидінь та обдув у нас шиї, коли відкритий у нас дах. Також моделька цього ж автомобіля. Дуже схожо датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль автомобіля є. Також замінена штатна мультимедіа на Android Auto. Автомобіль в дуже гарному та збереженому стані, жодних нарікань по салону, по сидінням немає. Все повністю працює, все чистеньке, гарненьке. Білий колір, без подряпин. Все повністю ціленьке. Також встановлені гарні світодіодні лінзи. Вночі дуже класно світить, по ходовій частині без нарікань, їде дуже добре, нові тормозні диски, повністю все обслужене, масло в коробці поміняне. Ніяких пинків, ривків та стуків по ходовій частині, по коробці та по мотору при тест-драйві замічено не було. Автомобіль дійсно вартує вашої уваги, він в гарному стані і готовий до будь-яких перевірок. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, 2. Придбати можна за готівку, в кредит, лізинг або за криптовалюту.